У той час зібрали первосвященники і старійшини раду проти Ісуса, щоб вбити Його, і привели Його до Пилата, кажучи: «Візьми, візьми, розіпни Його». Пилат говорить їм: «Візьміть Його ви і розіпніть, бо я не знаходжу в ньому провини». Юдеї відповіли йому: «Ми маємо закон, і за законом нашим він повинен померти, тому що зробив себе Сином Божим». Пилат, коли почув ці слова, ще більше злякався, і знову вийшов у преторій і сказав Ісусові: «Звідки ти?» Але Ісус відповіді не дав йому. Пилат каже йому: «Чому мені не відповідаєш? Хіба не знаєш, що я маю владу розіп'ясти тебе і владу маю відпустити тебе?» Ісус відповів: «Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби не була вона тобі дана з висоти». Пилат, почувши це слово, вивів Ісуса назовні і сів на місце судді, що називається Ліфостротон, а єврейської Гавафа. Тоді була п'ятниця перед Пасхою близько 6-ї години, і сказав Пилат юдеям: «Ось цар ваш». Вони закричали: «Візьми, візьми, розіпни його». Пилат говорить їм: «Чи царя вашого розіпну?» Первосвященники відповіли: «Немає в нас царя, крім кесаря». І тоді він видав його їм на розп'яття. І взяли Ісуса і повели, і, несучи хрест свій, він вийшов на місце, що зветься Лобне, єврейською Голгофа. Там розіп'яли його, і з ним двох інших, з одного і з другого боку, а посередині Ісуса. Пилат же зробив напис і виставив на хресті. Написано було: Ісус Назарянин, цар юдеїв. Цей напис читало багато юдеїв, тому що місце, де був розп'ятий Ісус, було недалеко від міста, і написано було єврейською, грецькою і римською мовами. Біля хреста Ісуса стояла мати Його і сестра матері Його Марія Клеопова і Марія Магдалина.
Ісус, побачивши матір і учня, що тут стояв, якого любив, говорить до матері своєї: «Жоно, ось син твій». Потім каже учневі: «Ось мати твоя». І з цього часу учень взяв її до себе. Після цього Ісус, знаючи, що вже усе звершилося, сказав: «Звершилось!» І, схиливши голову, віддав дух. А оскільки тоді була п'ятниця, то юдеї, щоб не залишати тіл на хресті в суботу, бо та субота була Великдень, просили Пилата, щоб перебити їхні голінки і зняти їх. Тож прийшли воїни і першому перебили голінки, і в другому розп'ятому з ним. А коли, підійшовши до Ісуса, побачили, що Він уже помер, то не стали перебивати йому голінок. Але один з воїнів списом проколов йому ребра, і відразу витекли кров і вода. І той, хто бачив, засвідчив, і свідчення його правдиве.